Наступною на цю сцену вийде Сефірейн. Привітайте її!
Давно не бачилась.
Як тобі у другому турі?
Дуже дивно. Я цього не очікувала. Капелюхи кидайте в повітря, доторкнувшись неба завіси. Категорію кольору білого місяць світла достатньо містить. Анатомія зві- звичного безладу в лабіринтах нагрітих вулиць, щоб нічого більше не щезло, щоби вічно рухався вулик, дихав тисячними віконцями, в ритмі пульсу плескав віконницями. Дотягнутись можна до сонця та спочатку закритись долонями і заснути в своїй пісочниці, безпорадно з'їхавши з глузду, стелі замалювати кодом і, можливо, знайти свою музу, огорнувшись в крил м'якеньких ковдру. Розібрати буденність по цеглі, розсипаючи спектрами барви, побудуй паперові скелі, підкоривши світу примари. Повертаємось у сни нескінченні, щоби голос реальності згас. Так надмірно і по-декадентськи тут був жорстоко вбитий і знищений час.